Мрія. Палка, немов осяяна зоря, сягає хмар, що рухаються в небі, велична й сильна, як усі моря. Вона навколо нас, навколо тебе. Зігріє душу, звеселить уста, засяють очі так, як від кохання. І фарба почуттів моїх густа, якою я зображую бажання. Вона в мені бринить, немов струна, до неї всім єством, всіма думками. Я голосно кричу, і йде луна, наповнюються аркуші рядками. Впишу в життя ретельно по складах, а між словами розділові знаки. Летять паролі в небеса, мов птах, щоб в моїй долі квітли мрії маки. Насправді в неї є одна мета. Їй втілитися треба у реальність, як прояв Бога місія свята, що не повинна втратити сакральність. Знайди для творчості куточок у житті, і ти побачиш, що наш світ подібний призмі. У ньому є багато місця доброті. На чорнім фоні так помітніша харизма. Навколо нас буяє купа кольорів, а вітер – диригент природного оркестру. У наших спогадах є безліч вечорів, де біль і сум, де щастя і радість, ніби сестри. І з плином часу пізнавай в собі нове, в нас стільки граней і не всі було відкрито. Раптово в недрах почуттів щось оживе, пройшовши жорна і мілке життєве сито. Залиш для творчості куточок у душі, для насолодження й захоплення прекрасним. У тому колі будуть, певно, всі чужі, та не відмовся від можливості завчасно. Мені би дотягнутись до зірок, мені б нестись в життя стрімким потоком. Я йду, біжу за кроком знову крок. Спиняюсь ненавмисно, ненароком, зриваю в полі квіти й до грудей, горну, немов дитя, що найрідніше. Відкрита я прямую до людей, шукаючи відлуння серед тиші. Стривай, не змішуй мій калейдоскоп, я хочу розпізнати кожне скельце. Так часто прагну прокричати «стоп», щоб билось, билось гучно моє серце. Колись засну блаженно між зірок і буду на людей згори дивитись, а поки на землі за кроком крок, до дна, до краплі, щоб сповна напитись.